Шановні аграрії, вітаємо вас на агроарені Центр. Станом на шосте червня ми з Михайлом Івановичем перебуваємо в посівах озимих зернових і на сьогодні хотіли б проговорити найбільш актуальні поради, які допоможуть вам все-таки зберегти той потенціал, який існує у вас на полі.
Доброго дня. Володь, дуже багато актуальних питань по зернових колосових, і цього року особливо. Це і гербіцидний захист, і фунгіцидний захист. Почнемо з гербіцидного захисту. І в нас є традиційна така схема, це Гроділ Макс плюс Зенкор Ліквід з осені. І вона цього року, до речі, саме з осені, досить ефективна, бо то, що багато господарств не мали можливості відносно погодних умов внести гербіциди весною.
Саме з осені. Було холодно, мінусові температури, а бур'яни росли.
Було холодно, абсолютно правильно. І стресові умови, і практично є такі господарства, що нехтували вже фазою розвитку культури, да, і використовували ті продукти, аби позбутися тих бур'янів і уникнути токсичності. А схема Зенкор плюс Гроділ дає можливість нам уникнути весняного внесення в деяких випадках, якщо синузія в полі цього дозволяє однозначно. Якщо не дозволяє, в нас є мушкет універсал, який містить два чотири Д плюс антидот. До тридцятої фази ми можемо його використати безпечно, забере усю падалицю будь-яку соняшника. Це проблема в посівах пшениці, тому що соняшник це є попередником на вісімдесят відсотків під, під зернові культури. От і це дає досить ефективний.
Михайло Іванович, я правильно вас зрозумів? Мушкет універсал, тридцята фаза, тобто ви кажете про те, що його можна і з осені застосувати?
Ну, з осені ми пробуємо його застосовувати, і деякі припущення, дослідження, що він не має токсичності, але я все-таки традиційно притримуюся Гроділ плюс Зенкор, уникаю синтетичних ауксинів з осені.
Досліджуємо, так. Гроділ плюс Зенкор. Наскільки от саме е, тема осіннього застосування гербіцидів актуальна для центрального регіону? Чи багато господарств перейшли на неї? Чи потрібно переходити?
Небагато господарств перейшли, але потрібно переходити. От я вже навів приклад цього рік, і ми не знаємо, що буде в майбутньому, які роки будуть, да.
Угу. Що буде на весну? Яка температура?
Що буде на весну, яка температура, чи дасть можливість нам використати продукти безпечно для культури і позбутися бур'янів. Тому я би радив приглянутись до цієї схеми, вона є безпечною і досить ефективною, навіть проти падалиці всякого ріпаку і проти падалиці всякого соняшнику. Питань нема ніяких.
Чи в господарствах, які застосували у вас в регіоні дану схему з осені, переробляли її навесні?
Не переробляли.
Тобто випадків таких не було.
Цього було достатньо, да.
Це, колеги, розв'язує руки в тому плані, якщо весна затяжна, холодна і гербіциди ми не можемо внести, у вас чисте поле без конкуренції, нічого не споживає азот, ніщо не споживає сірку, яку ви внесли. Михайло Іванович, дуже актуальне питання напрошується, все-таки в нас в портфоліо з'явилися нові фунгіциди. Є ті, що давно вже відомі і користуються популярністю, є нові. Є Каюніс, є Input Classic, є Деларо Форте. Як ви все-таки порекомендуєте в системі захисту озимої пшениці розкласти їх на Т один, Т два, Т три, щоб мати гарний захист від грибкових хвороб і мати безпечну продукцію харчування?
Дуже актуальне запитання, бо наша компанія має дуже широке портфоліо в захисті. Да. Я зосереджуюся на цих трьох продуктах, які ти назвав, Володимир Сергійович. Да. Це дуже безпечні, це ес ді ейч ай продукти, які містять діючі речовини, які мають дуже потужну ефективність проти плямистостей, проти борошнистої роси, проти септоріозу і навіть проти фузаріозу колоса. Але тепер давай поговоримо, як же ж їх вмонтувати в систему, аби бути аби бути максимально ефективно успішними в захисті від захворювань.
Так, це дуже актуально.
Перше внесення, воно є не надто прибуткове, да, і ми цього року спостерігали, що не було таких температур, не було такої тиску хвороб не було, да, практично можна превентивно внести, да, і фалькон, традиційно той, який залишався, да, але я би тут порадив внести, скажімо, якби Деларо Форте, от, або Каюніс, от, це Т два.
Тиску хвороб не було, да.
Т один там опускаємо, Т два – це захист прапорцевого листка або Input Classic. Але Input Classic я би більше радив би використати саме коли з середини колосок починає викидати пиляки, це захист від фузаріозу колоса і тим самим захист листкової поверхні.
На колос.
І це дасть можливість нам уникнути а. хвороб колоса, фузаріозу зерна і підтримає і захистить ті листки, які до цього часу є актуальними, і це буде маса тисячі, і це буде врожай.
Якщо говорити за наш еталон Тілмор по колосі і Input Classic, чи буде Input Classic уступати Тілмору по захисту?
В залежності від середовища, в залежності від інфекційного середовища, я би не сказав, що він поступається майже на рівні.
На рівні.
Е, якщо взяти норму Input Classic, плюс, скажімо, порівняти з нормою Тілмора один і два, ефективність однакова.
Угу. По колосу ми все-таки застосовуємо максимальну норму, так?
Максимальну норму однозначно, да.
Для того, щоб більш був пролонгований ефект. Е, стосовно шкідників і е, європейської інтеграції, да, ми розуміємо, що в Європі неонікотиноїди заборонені, ба більше ми бачимо, що в Україні деякі шкідники мають уже резистентність до неонікотиноїдів. Яке є рішення і як, що б ви порадили саме для наших аграріїв на Т два, тому що Т два найбільш прибуткове, у Т два в пшеницю лізе що завгодно. Що ви порекомендуєте тут?
У нас є новий продукт, це Sivanto Energy, ми можемо його використовувати в Т два, да. Ми максимально попрацюємо з шкідниками, якщо міграція відбувається. Зазвичай вона так і відбувається тоді, коли ми вносимо, да, і будемо мати без залишків продукцію і ефективну проти шкідників.
Тобто без шкідників і саме головне, що немає неонікотиноїдів, Е, Все чисто екологічно, і це майбутній такий, колеги, захист, який дійсно допоможе вам е, отримувати найкращі прибутки та найкращий захист в озимій пшениці.
Да. Не, да.
Отож, Михайло Іванович, давайте підсумуємо. Е, На Т один ми вносимо Деларо Форте, на Т два вносимо Каюніс і на Т три вносимо Input Classic.
Каю... Деларо Форте, Кайоніс, да.
Е, Контролюємо будь-які хвороби. Проти шкідників на Т один Децис сотий, е, в Т два рекомендований вам Sivanto Energy і на Т три, як стосовно Т три шкідників, як, як буде найбільш актуально е, в центральному регіоні захистити пшеницю проти хлібних жуків, проти клопів, проти злакової попелиці?
Конект.
Конект.
Так.
Все-таки Конект у вас, ви бачите, що він найкраще себе.
Так, він залишається досить актуальним, він працює як контактно, так і пролонговано, і це буде достатньо для того, аби мати стійкість проти жука-хрестовика, проти жука-кузьки, які пошкоджують нам зерно вже, якби початок формування зерна.
Михайло Іванович, дуже дякую вам за слушні поради. Шановні аграрії, ми надіємося, що дані поради допоможуть вам бути завжди актуальними в технологіях вирощування, мати найкращий захист, найкращі прибутки та м, найбільш безпечну е, сировину для того, щоб готувати і хліб, і щоб залишати насіннєвий матеріал на подальший висів і, знову ж таки, гарантований, гарантовано прибутковий врожай. Дякуємо вам за увагу. Е, Традиційно, якщо є запитання, ви їх задавайте, ми надамо вам відповідь та бажаємо вам гарного сезону і до зустрічі в полях.
Дякуємо. Запитань ніколи не буває багато. Задавайте, будемо мати відповіді, знайдемо, дамо. Дякуємо.
До побачення.